І зустрічаємо вже одружену молоду пару. На їхніх руках ми бачимо обручки, які не мають ні початку, ні кінця. Символ вічності і неперервності їхнього шлюбного союзу. Дорогі молодята, ми щиро всією гарною весільною громадою вітаємо вас з одруженням і за давнім українським звичаєм зустрічаємо вас з хлібом і сіллю. Зараз ви маєте останню можливість у цьому житті насолити один одному. Прошу, ламаємо хлібчик, солимо і годуємо одне одного. Добре солимо, бо це остання можливість. Макай. <laughs> Щедрий молодий.
Можеш на це соль.
Макай, макай, так. О. А в подальшому житті тільки солодити одне одному. І нехай ваше життя сімейне буде таким солоденьким, як цей мід. Мамо, нагодуйте своїх діточок медом.
Дякую.
А зараз ми попросимо наших батьків відкоркувати пляшку шампанського, наповнити келихи нектаром кохання і пригостити наших молодят, щоб життя їхнє бурлило так, як це молоде вино.
На здоров'я.
А поки молодята смакують, наші гості аплодують. А зараз, дорогі матусі, найрідніші люди для наших молодят, скропіть свяченою водицею і обсійте цю прекрасну молоду пару на щастя, на долю, на довге подружнє життя.
Десь туди в кінець кидайте, хай люди цукерок попробують. Далеко, далеко. Киньте далеко.
А людей?
Так, і людей, і людей кропіть, так.
Що, давай, іди гадаш поміж люди.
Людей кропіть також. Гостей. Так. Дозвольте і мені обсіяти цю прекрасну молоду пару. Сію вам під ноги пшеницю, щоб не робили між собою різницю. Сію вам гречку, щоб ніколи між вами не було суперечок. Сію вам овес, щоб вами гордився рід увесь. Сію вам всяке зерно, щоб у домі лиш добро було. Кидаю вам під ноги гроші, щоб були діти хороші, а гроші мідні, щоб не були молодята ніколи бідні. Кидаю вам під ноги червону троянду, щоби мали молодята футбольну команду. Дорогі гостоньки, двері цієї весільної зали відкриті для вас. Тож запрошуємо всіх на весільну забаву.